Пане Тарас БАТЕНКО, до вас запитання от стосовно в контексті, скажімо так, а в контексті дозволу на те, щоб українці використовували далекобійну зброю, в тому числі американського виробництва на території Російської Федерації. Дуже багато зараз різної інформації зі Сполучених Штатів Америки лунає і Блінкен у Києві, і республіканці напередодні дебатів закликають Байдена дозволити використовувати далекобійну зброю. Потім на дебатах обидва кандидати е, звинувачують один одного в тому, що, е, так би мовити, кожен з них недостатньо допомагає Україні, Україні на, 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 на своєму місці і на своєму потенційному місці. Про що свідчать оці м, танці політичні? Ми розуміємо, що зараз в Сполучених Штатах Америки, напевно, у всіх політиків е, першочергова задача – це президентські вибори, це місця у Конгресі, але Україна відіграє все ж якусь роль. І хотілося б у вас запитати, ви як людина, яка бувала у Вашингтоні із парламентськими делегаціями, яка зараз роль України в політиці Сполучених Штатів Америки? Чи не перебільшуємо ми це значення? І що справді стоїть за тими абсолютно різними заявами стосовно далекобійної зброї? Можливо, вже дозволили, а нам ще не оголосили.
Е, ну, питома вага України, її можна оцінювати хоча б по е, дискусії, по, яка, яка була між дебатами, яка була, які були між кандидатами в президенти Сполучених Штатів Америки е, Трампом і е, Харріс. Вага України чи частка України в, ці, в цьому діалозі, в цій дискусії була безпрецедентно великою за оцінками усіх аналітиків і тих, хто безпосередньо дивився е, ці дебати.
Угу. І те, що взагалі стільки говорили. Так. Це факт.
І це говорить про те, що Україна турбує світовий політикум, що вона є складовою американської виборчої кампанії президентської. І, е, даруйте, на кін багато що поставлено. Е, як діючим президентом, який підтримує Камалу Харріс, е, так і кандидатом в президента, який пообіцяв завершити, і ми вже зрозуміли приблизно, як він уявляє завершити російсько-українську війну. Якщо це дивитися цю, цю версію, відеоверсію інтерв'ю кандидата віце-президента Венса, який сказав, що це просто буде заморожений конфлікт. Тобто це ще один заморожений конфлікт, умовно кажучи. Це, чи це буде по якійсь паралелі Півден, Північна-Південна Корея? Чи це буде якийсь інший варіант? Але заморожений конфлікт, ну, можливо, він буде симпатичний президенту Трампу, який, можливо, домовиться з, з Путіним, не буду називати його президентом, маючи якісь особисті контакти, ну, скажімо так, не, не, не вести далі глобальної війни протягом якогось, можливо, потенційного його майбутнього президентського терміну. три-чотири роки. чотири роки. А що далі? Він буде розморожений, цей конфлікт? Знаєте, як в «Ігрі престолів» Казали, нас чекає довга зима. Ну, що просто ми зараз знову не заморозили, а потім знову не буде розморожений конфлікт і чергов, черговий етап величезної війни через чотири роки, чи менше, чи більше, ніхто не буде загадувати. Тому чи вихід це ситуація? Знаєте, оця, ви задали питання про осінь. Я згадав Маркеса, Габріеля Маркеса, ми всі читали чи його знаменитий роман «Осінь патріарха». Ну, це, Маркес же створив збірний образ тирана, диктатора тирана на прикладі латиноамериканських диктаторів там, е, і так далі, і е, тоталітарний режим і так далі. Ну, дай Боже, щоб ця осінь в певному розумінні була останньою осінню для Путіна, безумовно. Ця осінь, очевидно, з тої точки зору, ваша, відповідаючи на ваше питання, вона вже точно остання для Байдена як президента Сполучених Штатів Америки. І коли він розуміє, що це його остання осінь, очевидно, що він наближений, наближається до цього, що ми постійно просимо Сполучені Штати дозволити використовувати американську далекобійну зброю по російській території. Як ви знаєте, українському, українській владі вдалося це, так би мовити, домогтися цього вперше, коли почався контр... наступ російських військ в Харківському напрямку, щоб відбити цю, щоб послабити цей наступ. Це вдалося застабілізувати лінію фронту. І зараз йдеться про те, що, значить, я думаю, що рішення в певному розумінні вже є надати, але поки що воно таке, знаєте, може бути половинчасте рішення. Давайте, зрештою, дочекаємося результату візиту е, держсекретаря е, Блінкена і повернення його до Вашингтону, де буде, так би мовити, кінцева, е, так би мовити, прийняте рішення стосовно того, який це буде дозвіл. Але, наскільки ми розуміємо, цей дозвіл буде, знову ж таки, половинчастий, що це будуть е, ракети Storm Shadow е, британські і їхній відповідник французький Скальп, які, де, які мають компоненти американські, і, але не безпосередньо американська зброя Атакамс. Якщо це буде Атакамс, то ми почули, то вона може бути неофіційна, знову ж таки, неофіційно оголошена. Для чого оголошувати офіційно?
Угу.
Путін, як ми почули сьогодні, вже дав відповідь з цього приводу, що він вважає, що Сполучені Штати входять в війну, і не тільки Сполучені Штати, що, ну, НАТО входить в війну. Путін намагається вести ж, показати себе, що він готовий воювати. В нього тільки один аргумент воювати, який Сполучені Штати усвідомлюють ризики цього моменту. Це ядерна зброя і крите якимись іншими картами проти наміру Путіна божевільного чи напівбожевільного, який говорить про те, що треба міняти, чи вустами Караганова, чи когось іншого, треба міняти ядерну доктрину застосування ядерної зброї Російській Федерації. Ну, очевидно, що це, звичайно, турбує західний політикум і західні уряди. Тому я вважаю, що ми будемо мати дозвіл. Він буде, ну, скажімо, можливо, не тою мірою і не повною мірою, яку ми чекаємо. Але ця осінь, знову ж таки, буде визначальною.
Е, я думаю, що після президентських виборів так чи інакше нас чекає, скажімо, якась в певному розумінні розв'язка е, певної, певної, ну, скажімо, ситуації на фронті. Тому що від результатів, ще раз повторюся, не хочу до цього постійно це як, як ману небесну повторювати. Американські вибори президентські, вибори в Конгрес і вибори в Сенаті, вони можуть змінити карти, можуть змінити комбінації. І, відповідно, ми залежні від західної зброї, питома вага американської зброї тут найбільше. Тут найбільше. Якщо не буде американської допомоги військової і мілітарної, то допомога європейська апріорі і однозначно буде теж зменшуватися. І німці про це вже наголошують. І Шольца мирний план, про який ніхто не бачить, ніхто не говорить. І знову ж таки, який теж може підрозумівати просто елементарне замороження, хоча ми не будемо загадувати, ми його ніхто не, не бачили, чи, це вже, чи взагалі він існує, цей мирний план. Говорить про те, ну, що ми ну, на межі, скажімо так, ну, великого процесу і завершення, скажімо так, осені в частині президентських виборів в Америці, і не тільки, скажімо, може підштовхнути до якихось глобальних переглядів, скажімо, версій цієї війни. І на сьогодні я, я хочу тільки сказати одне, що в цій війні може так скластися, що справді може не бути перемоги однієї зі сторін. Сьогодні помер Ніколай Сванідзе. Це російський політолог, який був опозиційний до Путіна. Він каже, що Україна вже перемогла. Тому що Захід все зробить для того, щоб відновити Україну. А Путін програв. Але ситуація така, що Захід не готовий прийняти поразки Путіна чи поразки Росії. То треба спитати Заходу, чого він хоче, якої перемоги України, якої поразки Росії.
Сам помер? Чи його там? Сам помер?
Ні, він, він помер сам, да, він помер від ішемічної хвороби.
А. Нам тут якраз пишуть, чому ця осінь буде визначальною, Ярослав Олещук. Ми сподіваємося, що от якраз пан Тарас вам відповів на це запитання. Можете собі перемотати, подивитися, бо ну, справді аспекти є. Пан Тарас БАТЕНКО, от де ми будемо шукати ці фінансові ресурси? Йдеться про підняття податків для бізнесу, військовий збір. Які думки у депутатів стосовно цього? Як це українцям будуть розповідати, комунікувати?
Ви знаєте, ми мали глибокі дискусії в парламенті з цього приводу з урядом в особі міністра фінансів, якого я дуже поважаю, тому що Сергій Марченко насправді робить велику роботу з міжнародними нашими партнерами, ем ве еф. І він сказав цікаву фразу, це, правда, було не зовсім якби в відкритому форматі, що парламент чотири рази голосував зміни до бюджету для фронту.
І знову думалося, що п'ятий раз зміни знову автоматично будуть проголосовані, все, а п'ятий раз парламент автоматично не проголосував.
Угу.
Ну, ми хочемо продискутувати, звідки брати гроші, хто постраждає, які ресурси економіки, який тягар додатковий на економіку і так далі. Безумовно, первинне, армія повинна отримати кошти всі після двадцятого числа, після двадцятого вересня. Апріорі. Для того парламент збирається найближчими днями. Ми, як правило, не анонсуємо, якими днями. І завтра бюджетний комітет розглядає повторно чи не повторно, там інша версія, перереєстрований законопроект урядовий щодо змін до бюджету на чотириста дев'яносто п'ять мільярдів гривень. І структура, відповідно, яка передбачається. Ніхто не бачив цього зареєстрованого ще поки що. Завтра тільки <laughs> комітет. Я член комітету, я не бачу бюджетного комітету його ще. Але якщо відштовхується від того, що був у версії, старо, старій версії, то ми знаємо, що в цій структурі, значить, це е, підняття е, значить, па, військового збору для населення з одного відсотка, з півтора відсотка до п'яти відсотків. Е, це кошти О В Д П розміщення і викуплення банком на суму двісті шістдесят мільярдів гривень. Тобто, в принципі, я хочу сказати, що згрубша це, це ну, немає, немає збільшення податків таких, як такого для населення.
Угу.
І, але ми, чому ми, власне, загальмували цей процес і мали дискусію жорстку з Міністерством фінансів, і я, зокрема, говорив це прямо в очі міністру Марченку, про те, що де в проєкті бюджету надприбутки банків. Ну, надприбутки – це десятки мільярдів гривень. Ми про це говоримо. Нам кажуть, що вони змушені викуповувати В Г З, вони тратяться і так далі. Так хай тратяться. Ну ми знаємо, як жирують просто деякі керівники підприємств на мільйони зарплат і так далі. Причому члени наглядових рад мільйони, іноземці, не іноземці. Ну скільки можна в час війни? Даруйте. Ну банки не можуть мати надприбутків кілька років поспіль і не ділитися з ними з державним бюджетом України. Тому очевидно, що ми будемо розглядати цей законопроект, ми будемо мати дискусію і після дискусії будемо приймати, але я вважаю, що е, банки повинні так само витягнути свої, залізти свою довгу велику кишеню, витягнути ці надприбутки, які вони накопичили за останні роки. Михайло Михайлович має повну рацію. Я тільки хочу в'язати це трошки в ширшому аспекті, з точки зору геополітики. Пан Андрій же сказав, про, порівнюючи там, чому Орбан не став Імре Надем, хоча ми не знаємо, який би був Імре Надь, якщо б він жив, не був повішений, він повішений був чи розстріляний в п'ятдесят шостому році, якщо б він жив у дві тисячі двадцять четвертому році, ми не знаємо цього. Який би був Дубчек, якщо б він помер не в дев'яносто другому, а жив в двадцять четвертому, був прем'єр-міністром. Це дуже умовні поняття. Але ми знаємо точно, що від позиції Орбана як прем'єр-міністра Угорщини і від позиції Фіцо як прем'єр-міністра Словаччини залежить пакет фінансової допомоги на наступний рік Європейського Союзу п'ятдесят мільярдів.
Угу.
Ну, от він там розділений по етапах і так далі.
І я думаю, що у в'язці, у в'язці цього питання, яке ставить Орбан і Фіцо, це питання нафти насамперед, тому що це, до речі, невеликий об'єм нафти, я можу вам сказати, як колишній директор нафтопроводу «Дружба», майстрини нафтопроводів. Там ціна, там об'єм приблизно коливався в межах дванадцяти мільйонів тонн сирої нафти, яка йде на двома гілками п'ятисотки, труби, ну, від, від Мозиря через п'ять областей України на словацький кордон і на е, угорський кордон, пункти прийому Будківця і Фенешлітки.
Через Білорусь.
Це, це порядка дванадцяти мільйонів тонн сирої нафти. Це ціна питання дванадцять мільйонів. Так, Україна на щось, щось на цьому заробляє, якщо говорити про нафту. Але від цього, якщо від цього залежить позиція уряду двох країн, які не зовсім дружні до нас, але які можуть заблокувати нам підтримку п'ятдесяти мільярдів гривень, до доларів, перепрошую, чи євро, євро, то це треба задумати.
Євро. Це вибирає.